Депутата України Мусія Олега Степановича. Будь ласка.
Шановні народні депутати, ви знаєте, що дуже довго точилася дискусія між Міністерством охорони здоров'я і Комітетом з питань охорони здоров'я щодо реформи як такої системи охорони здоров'я. І насправді єдиним законопроектом, який вніс Кабінет Міністрів і попередній уряд, був 2309а, який передбачав, на превеликий жаль, повне розкрадання всієї системи охорони здоров'я. Я був вимушений внести альтернативний законопроект 2309а-1, який був, безумовно, недосконалим. Це було рятування ситуації, щоб ми не опинилися серед розкраденої системи охорони здоров'я України. Натомість після цього комітет, я погодився з пропозицією комітету, і комітет підтримав в повному складі, всі народні депутати, які входять із всіх політичних сил, фракцій, груп, про те, щоб поставити запобіжники можливості розкрадання нашої системи охорони здоров'я і запропонувати доопрацьований законопроект. Якраз в доопрацьованому законопроекті передбачено повна автономізація і те, чого очікує наша система охорони здоров'я. По суті, це перший крок для реальної реформи і побудови нової системи охорони здоров'я. Тому я як автор альтернативного законопроекту прошу вас підтримати якраз доопрацьований, а не підтримувати мій альтернативний законопроект, який, безумовно, є недосконалим. Також надати слово при можливості з доповіддю альтернативного законопроекту нашому представнику від партії "Самопоміч", яка активно долучилася до цього, пані Ірині Сисоєнко. А також, можливо, висловить точку зору і голова комітету, яка є локомотивом реформ і локомотивом побудови нової системи охорони здоров'я в Комітеті з питань охорони здоров'я. Дякую.